Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги, але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо разом з вами, які свята приносить нам зима. Мабуть, найочікуваніше свято усіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримають подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх також і в чобітках. Наступне, одне з дуже великих свят – це Різдво. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. А коли зранку настає Різдво, і дорослі, і діти йдуть колядувати від хати до хати. Колядники носять із собою золоту зірку, яку здіймають високо над головою і, здається, стає ясніше у цілому світі. Наступне свято теж родинне – це Новий рік. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялиночки. А коли настає Новий рік, під святковою ялиночкою дітки знаходять подарунки, про які вони так давно мріяли. А зранку після Нового року настає свято Василя. Від хати до хати бігають посівальники, засівають житом, пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, прославляють господарів та вітають їх з цим святом. Ось такі, дітки, свята приносить нам зима, тому її називають ще святковою. У цей час люди часто ходять один до одного в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята, малята, дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!